Вітаю вас на каналі Matseruk_auto. Маю в продажі такий Nissan Leaf. Це у нас комплектація N-Connecta. Батарейка 40 кВт годин. Запас ходу в теплу пору року орієнтовно 250-240 км. Взимку зрозуміло, що це буде менше. Автомобіль у нас пригнаний із Голландії, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на покупця. Ось так виглядає зовні. Немає ніяких недоліків. Легкосплавні диски R17, шини у нас Continental, зимові 24-го року, повністю нові. Спереді такі самі. Ось 24 рік, такий протектор. Така машинка. Має парктроніки задні, передні, камери 360, оригінальне тонування взаді. Є безключовий доступ, датчики сліпих зон, утримання в полосі, розпізнає знаки. Ось така у нас галогенова оптика лінзована, має LED ходові вогні. Також є в нас асистент приближення до попередньої машини, Дістронік. Ось така машинка. Повністю вся в рідній фарбі. Я як доказ тому показую товщиноміром. 78 мікрон, 77, 63, 62. По вікнах у нас 19 рік всі на всіх. 64 мікрона, 62, заднє крило 62, стійка 80, 80, дах 58, 75, кришка багажнику 78, 72, 71, 72, 58, це у нас двері водія, 59, переднє крило 61. Ось така машинка, вигляд класний, біленька, нарядна, завжди чисто буде. Зараз покажу вам, як виглядає в салоні. Такий стан. Має 4 електросклопідйомника, електродзеркала з функцією складання. Має підігрів передніх сидінь, підігрів керма, підігрів заднього ряду також присутній. Пробіг на автомобілі 114 тисяч, але він рідний, підтверджений, є повна сервісна історія. Отака вже оновлена навігація, є українська мова. Тут у нас клімат-контроль, підігрів сидінь, USB-вихід. Також є функція CarPlay або Android Auto.
Так виглядає задній ряд. Все в чудовому стані, нічого не порвано, не витрате. Ще покажу багажничок. Ось у нас камера. В комплекті є дві зарядки, це у нас штатна від 220 мережі. І тут є подовжувач для швидких станцій. Там у нас є карманчик, відкривається, там є компресор і клей у разі проколу. Також є аптечка, аварійка. Все в комплекті, ніхто нічого не виняв, в OLX не продав. Тож така чудова красуня є в наявності. Кому цікаво, звертайтесь. Також маю інші електрички. Є така сороковка Leaf, теж 19 рік N-Connecta. Це теж у нас сороковка, 19 рік, N-Connecta біленька. На кожне авто є детальний відеоогляд на моєму каналі. І це Ампера. 18 рік, 64 кВт, батарейка замінена по гарантії. Маю ще Leaf 62 кВт. В синьому кольорі також є відео огляд на каналі. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, пишемо якісь коменти, буду дуже вдячний. Всім дякую за перегляд.